Оп, нічого собі прикольно. Я з'явився у селищі, у церкві. Супер, такого, здається, ще не було. Селяни, вітаю. Я тепер ваш е, новий сусід. Ха. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі. Кавуни, що? Звідки вони тут взялися? Це дуже дивно. Всім привіт, знову кажу це. Я створив новий світ, у сиді якого написав лін ганг мелон. І сьогодні ми будемо виживати у цьому світі і подивимося, чи є тут оцей лін ганг мелон, чи ні. Сподіваюсь, це буде цікаво і не так лячно, тому що, ну, хто його знає, що тут буде. Я вже бачу тут купу кавунів, і мені це подобається. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Я такого не бачив в жодному селищі. Давайте я їх зараз заберу і буду... А давайте я буду харчуватися лише кавунами. Чому ні? Якщо я можу собі це дозволити, то чому б ні? Lucky block там. Ого! Скільки тут всього? Це селище, воно якесь супер багате. Чи я не знаю, тут <laughs> багато всього з'яви... Що? О! лін ганг мелон! Він отам йде, дивіться. А це ще що? Так, я до коваля. Швидко, швидко, швидко. Тут щось є? Автомат! Чи що собі? Хліб є. Давайте теж візьму. Золото візьму і оцей е, нагрудник теж заберу. Автомат, дайте набоїв на нього! Я б тут усіх зараз порозстрілював. Так, тікаємо. Друзі, треба звідси забиратися. Треба знайти безпечне місце. О, ні. О, ні, сподіваюсь, вони мене не помітили. Треба знайти безпечне місце і там заховатися. Щоб оці лінганг-мелони, вони мене не знайшли, і не спіймали, не з'їли, не покусали і не побили і так далі. Я щось не дуже налаштований на бійку зараз з ними, тому що в мене нічого нема. У мене нічого нема, в мене навіть дерева нема, але тут є джунглі. І там е, з цих ліс є з ялинок ще. Слухайте, тут генерація просто неймовірна, я такого ще не бачив. Давайте все забираємо, тут ще кавуни є. Всі кавуни заберу, які тут є. І ми з вами вирушимо на, е, не знаю, огляд цього селища, будівель у цьому селищі і все таке інше. Так, до коваля ми вже ходили, давайте сюди. Тихо. Це лінган танк, о ні. Це дуже погано. Це мега погано, друзі. Так, давайте застрибуємо отут. Зараз перевіряємо кожну кімнату на...
О, на якісь речі. Так, ще пістолет є. Твінки забираємо. Залізо ще є. Фільтр для протигаза. Може, теж знадобиться. Так, слухайте, мені б якось так не вийти на цього лінганг-танка, тому що він мене просто розчавить. Або, е, не знаю, зробить постріл зі своєї гармати і все, мені гаплик. Чуєте це? А я про це кажу. Так, що це таке? Не знаю, що це таке, але тут є кола. Він кудись стріляє. Твінки ще. Це не набойчики, це не те, все не те. Так, слухайте. Треба якось... О, ні, он він, він отам. Як мені? Так, треба вилазити і вистрибувати. Давайте, друзі, тікаємо звідси. Тікаємо звідси. Давайте до цього будинку, подивимося, що там всередині. Є там щось, що я можу забрати чи ні? Може, будинок на дереві зробити? Можна таке влаштувати тут. О! Вже тут, серйозно! Як він так швидко? Так, слухайте, давай. О, ні, зомбаки! Ну, серйозно. Так, будь ласка, дайте мені просто подивитися, що у вас тут є. Вугілля, є оці баки. Так, це все забираємо. Тихо. Я вас тут заберу трішечки, ви ж не проти? Вам це все одно не потрібно буде. Так, а мені може знадобиться, розумієте? Я ж тут виживаю, на мене тут полюють. І полюєте не тільки ви, а й навіть інші ще. А верстака тут немає? Ні, немає. Я не бачу, він кудись... Він кудись уїхав, оцей танк. Може повернутися. Давайте я повернуся зараз у селище, тому що там е, була ще якась будівля. Плюс були лакіблоки. Я десь бачив лакіблоки, давайте їх відчинимо. Цікаво подивитися, що там буде. Отам лакіблоки. Дивіться, це він зробив. Просто зруйнував будинок вщент. Я в шоці. Тільки початок. Тільки початок, а тут мегазомбак. А вони, він буде нападати на Лінганг Мелона. Це цікаво. Я б за цією бійкою подивився. О, ні. Дивіться, це ще що таке? Так, ховаємося тут. Ховаємося тут. Це якийсь мутант лін ганг мелон? О, ні. О, ні, все дуже погано, так. Він біжить сюди, а я біжу до лакіблока. Заховаємося зараз прямо тут всередині. Так, чекаємо, поки що від-, відкривати його не будемо. Він прямо тут став. Що ти тут зупинився? Він ламає, друзі. Він ламає! Де? Е, перлина Енду, так. О, полетіли, тікаємо звідси. Бамс, все, я тут. Пірнаємо всередину.
О, ні, тут радіація! Так, все дуже погано, я зараз помру, напевно. Я зараз помру, треба максимально швидко все забирати звідси. Батарейки, всі ці штуки. О, ні, мені вже погано. Мені вже погано. Ні, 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 давай, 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 давай. Я повинен вижити. Повинен. Ні, все. Я не знаю, який тут радіаційний фон, але він дуже сильний. Так, це мені не треба, це мені не треба, це не треба, не треба. Давайте я зараз викину все те, що мені не знадобиться. Тому що тут дуже багато всього. Батарейка, ну нехай буде. Паливо теж. У мене ще є одна перлина Енду. Якщо що, то я її використаю. І все буде окей. Це буде мій план Б. Так. Де? Десь тут. Ап! Обережно. Сюди. Селян, тікай звідси, тут капець зараз буде. О! Ви це бачите? Лінганмелони біжать за оцим мутантом Лінганмелоном. Так, я тікаю у ліс. Все, до побачення. Я більше тут не буду знаходитися. Мені треба інструменти зробити. Треба ще багато чого. Навіть обладунків в мене немає цілком. Так, сюди, сюди, сюди. Підіймаємося. Зараз я сюди трішки далі забіжу, щоб тут якось заховатися за деревами. Хоч трішечки. Так, давайте з'їм арбузик оцей. Так, все, чудово, смачнючий. Так, ну тут, я думаю, можна вже буде трішечки дерева зібрати. Давай, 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 швидко, швидко, швидко збираємо. Збираємо. Зараз робимо всі інструменти, робимо верстак, робимо обладунки, якщо вистачить там. І можна буде йти далі. Подивимося, що тут буде. Так, я б ще човен зробив. Давай сюди, сюди, отак робимо один. Верстак, алло. Що воно? Ай, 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 звідки ти тут з'явився? У мене автомат, іди геть, іди геть, будь ласочка, корови, рятуйте, будь ласка, врятуйте мене, у мене проблеми серйозні, серйозні дуже проблеми. Так, треба тікати. Він за мною біжить чи ні? Де дерево? Воно тут. Так, верстак у мене. Верстак у мене. І, до речі, я його не бачу більше. Угу. Так, окей. Тоді я лізу на дерево. Я лізу на дерево і спробую тут заховатися. О, ні, тут не пролізти, а отут можна. Так, чудово. Чудово, все. Фу. Я заховався. Але... О! Він прям звалився з дерева, нічого собі. Так, все, я буду сидіти тут. Давайте зробимо собі нарешті ці штуки, які мені необхідні. Так, е, робимо собі кайло, лоб, робимо собі лопату. І ще давайте зробимо так. Давай так, лопата є, кайло Кайло є. І ще мені сокира потрібна. О, ні. О! Щось вибухнуло там знизу. Так, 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 так. Швидше треба, швидше все робити треба. Так, тут все робимо. У мене є вже е, нагрудник. Він мені не потрібен. Давайте робимо собі чоботи, штани і робимо собі шолом. Так, все. Тут все є. Ва! Я живий? Що це за павук? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тільки не павуки! Я ж їх ненавиджу! Друзі, треба звідси забиратися. Треба звідси забиратися. Давайте, я знаєте що? Я... Ой, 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 ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Треба закопатися. Закопуємося, закопуємося. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, от сюди. От сюди, от сюди, от сюди. Все. Я, напевно, тут у безпеці. Так, треба відновити собі трішечки сердець і оці арбузи перекласти, напевно, ось сюди, щоб вони автоматично в мене поїдалися. Я ж харчуюся тільки арбузами, тому не забуваємо. Так, обережно. Трішечки здоров'я відновили. Давайте ще, знаєте що, човен треба зробити. Точно, я ж казав про човен і забув. Забув за нього. Так, це сюди, це сюди і все. Всі речі забрав, я готовий бігти далі. У мене є перлина Енду, у мене є е, човен, в мене є обладунки, інструменти. Я повністю споряджений, навіть можу ендердракона зараз завалити. Але, ой, зараз ніч, а от факела в мене немає. Так, от тепер в мене є факел теж. Все чудово. Я до всього готовий. Так, сюди. Лізти через оцей ліс. Це погана думка. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Велетенський! Велетенський кавун, лін ганг мелон там стоїть. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Оп. Все. Ці хащі джунглів закінчилися нарешті. Тікаємо звідси, поки я можу, тому що я не знаю, що буде далі. Швидко, швидко, швидко донизу. Так, треба якусь воду знайти і десь е- почати свій морський шлях, тому що пішки бігти тут таке собі. Можна тут? Ні, це маленьке якесь озеро тут. Так, добре, давайте тікаємо сюди. Я дістаю факел, тому що нічого не видно. Вночі нічого не видно. Будь ласка, сюди. О, отут можна плавати. Все, давай. Вперед, вирушаємо. Позаду мене нікого? Позаду мене нікого. Хух. Хоч щось знайшов, трішечки якесь безпечне місце. На воді, я думаю, що ці кавуни, вони мене не дістануть. А от е, на суші це вже інше питаннячко. Так, е, пливемо далі. Пливемо далі, поки не запливу у глухий кут. А там вже будемо дивитися, куди мені рухатися. Річка начебто... Нормально, я чую танк!
Я чую лінгантанк. Так. Так. <gasps> Он він! Ні-ні-ні, швидше! Головне, щоб не влучив, головне, щоб не влучив. Так, куди мені? Праворуч? Треба праворуч. Ні, не треба праворуч, вилазимо. Де човен? Човен, човен, забираємо. Швидко, швидко, швидко. І в ліс! За дерева, за дерева, за дерева. Ого! Ого, це було дуже близько. Якщо б він зробив постріл, мені був би гаплик. Ледь не помер зараз. Так, я... Ой-ой, ой-ой, він стріляє. Так, тікаємо. Тікаємо, я думаю, що я достатньо вже відбіг, щоб він у мене не влучив. Оце ще що таке? Що тут сніг робить? Ого! Тут сніг! Ой! Ти звідки тут з'явився? Ану, пішов звідси, на тобі! На тобі, нічого собі, так! Там зомбаків, спавнер оцей. Туди ми не будемо йти. Викидаємо всю цю гнилятину і нехай вона залишається там. Слухайте, ну я не знаю, давайте я тут викопаю зараз собі печерку таку. Заховаємося тут і я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я хоча б дух переведу, бо я вже не можу бігати. А якщо всі оці проблеми через те, що я їм кавуни. Я від, від самого початку почав їсти кавуни. Давайте я їх викину, друзі. А ну геть звідси кавуни оці. Так, зараз. Зараз візьму. І отак. І ось туди їх. Бемц! Полетіли! Все, кавунів більше нема. Кавунів більше нема. Чудово. Давайте я сюди е, покладу хліб, твінки і буду забивати це все колою. Це взагалі супер комбо. Так, давайте отак зробимо. Я не знаю, чи це через кавуни, чи ні. Я не впевнений у цьому. Напишіть свою думку в коментарях. Як ви думаєте, це може бути через те, що я їм кавуни? От поки я їм кавуни, щось відбувається. Постійно з'являються оці лінгамелони і так далі. А якщо я їх перестану їсти, що буде? Помітили? Зараз тиша, он вони валяються. Тиша. Ніхто не бігає, ніхто не стріляє, ніхто на мене не кидається. Жодних лінганмелонів, жодних кавунів у моєму житті. Слухайте, напевно, я розгадав таємницю цього світу. Якщо їси кавуни, то з тобою постійно будуть траплятися отакі пригоди з лінганмелонами. Серйозно? Я в шоці. Якщо б мені це хтось сказав на початку цього відео, то я б їх не їв, звичайно. Нічого собі. Реально, дивіться, вже десь хвилину нічого не відбувається. Слухайте, я буду виходити з цього світу, тому що мені достатньо, мені треба перепочити. Ну а ви, якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, і всім до зустрічі, друзі!